Харків пережив чергову нічну атаку, цього разу шахедами. Найбільші руйнування внаслідку прильоту у Слобідському районі.
Були вибухи шахедів. На жаль, постраждало два багатоповерхових житлових будинка, вибито вікна. Таких глобальних руйнацій по теплопостачанню немає. Інші мережі зараз обслідуємо. Крім цього, постраждала крамниця і теж потребує ремонту. Ще в одному районі міста Харкова, там приватний будинок, на жаль, зруйнований і теж легкої ступені тяжкості є поранення.
Правоохоронцями зафіксовано влучання трьох шахедів у житловому секторі. Пошкоджено нежитлову будівлю, супермаркет, автомобілі, кафе. У багатоповерхівках вибито вікна, травмовано людей.
Услыхали звук шахеда в першу чергу, а потім другого шахеда і третього, і з жахливими взривами. В мене балкон вилетів. По моєму під'їзду повилітали балкони, це восьмий під'їзд. Вікна повилітали менш, але у будинку повилітали і у четвертому, і у п'ятому, от по, по цій стороні, на стоянку. Ось така ситуація. Жахливо бачити кожного, хто страждає, особливо діти. Коли в місто виїжджаєш, кожна будівля – це окрема біль, окремий жах.
Це було дуже жахливо. Тут у мене знаходиться
Було дуже жахливо. Тут у мене батько живе, вісімдесят шість років. Осколками від вікон йому поранило ліву сторону. Ну, не сильно, але склом побило. Жодного вікна, все розбито, балкон розбитий, шматки. Ну, це страшно, дуже страшно. Серце кров'ю обливається, від нього нічого не залишилося. Тому що у нас в центрі теж постійні прильоти, і ми теж все це переживали не один раз, але у нас було полегше, ніж тут.
Но у нас было полегче, чем здесь.
Страшний жах. Осколком попробивала окна, стіни, пробил, пробила ковер і стіну, а потім осколок з вікна спальні полетів через спальню, через коридор і пробив на, наскрізь входну двері. Ну, поперелякувалися. Дим був, а ми не знали, відкіль він узявся, той дим, чи ті осколки горіли, чи що то.
Ну, да, вікна, вікна побило. Ну, дуже, дуже страшно, дуже страшно.
Страшно, страшно.
Жах, жах, жах.
І не думали, що маму недавно похоронила, вона й не знала, що тут таке.
З самого ранку приступили до роботи. Е, Дуже багато було вибито шибок, вікон, е, рам. Е, Прибираємо, зносимо до кучі. Це все. Для подальшої утилізації роботи у нас багато, але ми все зробимо, впораємося, е, стараємося якнайшвидше це все прибрати.
Усуваємо наслідки прильоту. Було пошкоджена проїзна частина та пішохідна зона. Обсяг пошкодженого покриття близько шістдесяти квадратних метрів. На даний час усуваємо усі неровності проїжджої частини, що виявились внаслідку ушкодження. Також буде зроблене пошарове засипання основи дорожньої та буде відремонтовано литим асфальтобетоном.
То, що стосується житлового фонду, наразі пошкоджено два багатоповерхових будинку. Будинки – це там десь сто п'ятдесят вікон на теперішній час, але ще інвентаризуємо, дефектуємо, може щось додаватися. На загал пошкоджений ще трохи приватний сектор, поряд адміністративні будівлі і покриття там асфальт. Комунальні служби працюють, і я думаю, що впродовж цього дня, тобто ми все закриємо, і то, що було пошкоджено, ну не відновимо, закриємо. Давайте так поки що.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків новини.